унікальною з Oriflame. Кожна людина є унікальною. Немає у світі двох однакових людей, ну хіба що близнюки, і то в них різні характери, різні звички. Ну, тобто так же ж нас сьогодні компанія нас радує нашими новинками і допомагає нам ставати унікальними разом з компанією. Отже, починаємо. Сьогодні я вам розкажу про суперпропозиції, які є на початку каталогу, драйвер каталогу, суперпропозиції в кінці каталогу, головні продукти каталогу і пропозиції, які є на останній сторінці каталогу. Отже, який унікальний аромат появився у нас у діючому каталозі? Хто знає? Ніхто не знає. Так, це є Майдан. Це є дійсно унікальний продукт, який випустила наша компанія, тому що немає подібних. В нас зараз розкажу чому. Тому що виготовлений він за спеціальною технологією. Кожна пляшечка виробляється індивідуально за спеціальною технологією, і в розпалену масу скла вливається пігмент насиченого зеленого кольору з відтінку турманілу. Турманіл – це є дорогоцінний камінь, з якого виробляються прикраси. Він, я десь читала, що він приносить радість тому власнику, хто його має, хто ним володіє. Кожен отриманий завіток кольору повторний. Саме це робить парфум єдиний у своєму роді. Тобто пляшечку, яку ви будете мали, такої більше ніхто не буде мав. Oriflame є перша компанія, яка представила на парфумерному ринку концепцію флаконів, кожен з яких є ексклюзивний. Аромат відрізняє неповторну композицію, яка відображає модні тенденції і поєднує фруктові, зелені і шипові ноти. Опис аромату. Тип аромату шиповий, фруктовий, зелений, верхні ноти грейпфрут, черника, лотос, серце аромату піон, квітка апельсину, абрикос, шлейф, пачулі, геліотроп і ваніль. Аромат класний, я його можливість понюхати. Дійсно класний. У нас є зараз пропозиція зараз у діючому каталозі. Якщо ми замовляємо на суму 150 гривень, тоді цей аромат нам йде по без ціні по 419 гривень. Тобто це є дійсно класно. За такий аромат, це є парфумована вода, тримається довго. І ще, забула вам сказати, там, де якщо купляєте туалетну водичку, можна буде взяти сережки за 10 гривень. Який набір по догляду за тілом з оновленої спа серії можна придбати за 9 гривень. Так, шведський спа. Це наш оновлена наша серія. Саме в осінньо-зимовий сезон наша шкіра дуже потребує інтенсивного зволоження. Спа-процедури користуються високою популярністю в Європі. Кожна третя жінка регулярно відвідує спа-салони. Завдяки продуктам серії ви зможете провести справжню спа-процедуру у себе вдома. Доглянута шкіра – це показник загальної привабливості. Також рекомендуємо придбати з цим продуктом гель для душу шведський спа і освіжаючий гель для ніг Speed Up Comfort. До цього набору входить нічний живильний крем для рук і ніг шведський спа салон. Активно він зволожує і відновлює і захищає шкіру під час сну. Ароматичний гель скраб з ніжною текстурою відлущує відмерлі клітини, живильний крем масло для тіла шведський спа. Ультраживильний густий крем для тіла з ефективним шведським вересом і мигдальним маслом міститься в 2 рази більше зволожуючих компонентів. Тобто воно все класно доглядає нашу шкіру. Далі, яка серія містить спеціальну технологію для чистоти шкіри та свіжості її? У мене щось забито. Це є наша оновлена серія для жирної та комбінованої шкіри Pure Skin.
Серія пропонує максимально ефективний догляд за проблемною шкірою. За статистикою, кожна третя особа у віці 15-25 років стикається з проблемною шкірою. Всі продукти пройшли дерматологічний контроль. У серії представлені як продукти для щоденного догляду, так і для додаткових процедур. У складі продуктів серії містяться натуральні інгредієнти. Активні інгредієнти серії Пюрскін, екстракт гуави має протизапальну дію, зменшує жирний блиск і знижує кількість. Екстракт граната – це джерело дубильних речовин, які сприяють очищенню і стягуванню пор. Екстракт папаї сприяє злущенню відмерлих клітин і оновленню. Саліцилова кислота – унікальний антисептик, запобігає запаленню, злегка відлущує і освітляє шкіру. Хочу сказати, що цю серію я маю, але не оновлену. Дуже класно, дійсно хороші продукти і дійсно допомагають при висипаннях. У мене зараз все пропало, тобто шкіра оновилася і оздоровилася. Який продукт бестселер для макіяжу очей виходить у діючому каталозі у новому форматі? Це ультрачорна туш 5 в 1. Ультрачорна туш 5 в 1 The One. Чорний колір – найпопулярніший варіант для туші. 93% жінок вважають цей відтінок найкращим. Чорний колір туші вважається самим класичним варіантом, який підходить для будь-якого кольоротипу зовнішності. Туш зберегла всі переваги легендарної туші 5 в 1. Основна відмінність – більш яскравий насичений чорний відтінок. Ультрачорна туш для вій 5 в 1. Комплекс восків створює тонку плівку на поверхні всієї вії, забезпечуючи не тільки об'єм і обсяг і подовження, але і водостійкість. Силіконова щіточка забезпечує рівномірне кожної віки. Рекомендуємо придбати разом з цим продуктом палітру тіней для повік і тональну основу The One. Який продукт для макіяжу бренду The One підкреслює красу ваших очей у модному кольоровій гамі?
Тіні для очей. Так, знайдіть на в тому каталозі. Нові відтінки – це відображення трендових кольорів колекції тижні моди сезону осінь-зима 2016. Унікальність полягає у можливості змішування відтінків. Обидві палітри підходять для будь-якого кольоротипу. Вони вигідно підкреслюють природну красу очей. Палітра тіней для повік – це шовкова, матова і перламутрова текстура тіней. У палітрі представлено три насичених модних в цьому сезоні відтінки. Можливо, як сухе, так і вологе нанесення. У комплект входить подвійний і дзеркальце. Рекомендуємо придбати з цим продуктом олівець з підводкою для очей The One і ультрачорну туш для вій 5 в одному. Який продукт забезпечить пружність і еластичність шкіри навколо очей? Крем-ліфтинг для шкіри навколо очей – це наш Novage, який є популярний. І крем-ліфтинг для шкіри Novage – це і дослідження вчених Oriflame. Всі серії містять натуральний екстракт стовбурових клітин рослин і запатентованої технології. Вчені довели, що використання спеціального крему необхідно внаслідок фізіологічних особливостей шкіри навколо очей. Я десь вичитала, не пам'ятаю вже де, що на шкірі навколо очей немає залоз, і тому ця ділянка в нас найшвидше піддається старінню і найшвидше появляються зморшки саме навколо очей, появляються саме перші вуси чи лапки вони називаються. Рекомендують наносити засіб легкими рухами безіменними пальцями руки. Крем-ліфтинг для шкіри навколо очей миттєво розгладжує і за рахунок вмісту кофеїну і гіалуронової кислоти. При регулярному застосуванні зміцнює, підтягує і підвищує еластичність шкіри навколо очей. Зручний гігієнічний дозатор дозволяє використовувати оптимальну кількість засобу для одного нанесення.
Для отримання кращого ефекту, який виробник заявляє, рекомендуємо використовувати усі серії з набору. Тобто не тільки один крем для вій, а всю серію, якщо ви хочете побачити дійсний ефект. Яка серія по догляду за волоссям бореться з 5 ознаками старіння? Для волосся Експерт Плюс. Антивікова серія для волосся Експерт Плюс – це не тільки наша шкіра з часом змінюється, старіє, а й наше волосся. Старіння проявляється не тільки у вигляді, тобто сивина, але й у сухості, ламкості, зневодненні кожного волоска. У компанії Oriflame є інновація антивікова серія Експерт Плюс, яка бореться з 5 ознаками старіння. Це сухість, ламкість, тьмяність кольору, випадання і Всі продукти серії створені на основі технології Time Resist з живильними протеїнами шовку. Протеїни шовку обволікують волосину, стрижень найтоншої зволожуючої, обволікують волосину волосяний стрижень, перепрошую, найтоншою зволожуючою плівкою і покращують живлення волосся. Додаткові компоненти комплексу 6 ginger, я перепрошую, не можу, на основі екстракту імбиру і кераміду. Рекомендуємо придбати з цим продуктом нутрікомплекс для волосся і нігтів, це і наші вітаміни, і крем для волосся Експерт Догляд. І на останній сторінці нашого каталогу йде наш бальзам для губ. Він повинен бути у кожному замовленні, адже зараз на вулиці осінь, почалися вітри, дощі, і наші губки потребують додаткового зволоження. І щоб вони не обвітрювалися, краще придбати, тим більше, що у нас така шарова ціна 39,40, це є аж ще мінус 20% нашої знижки, це є взагалі, ну, я рахую, що це супер.
І наші продукти, всі наші товари, вони всі мають запатентовані сертифікати і пройшли, не проходять на тварин, не проходять тести на тваринах наші. Тобто наша продукція є якісною. Я вже стільки спробувала, все дуже класно, нічого там, ну, ніяких побічних дій немає, все супер. Отже, дякую вам за увагу. Зараз у нас йде привітальна. Тут привітали наші нові рівні, які люди працюють і досягають результатів. Все, дякую вам.